Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, матч відповідь, одна восьма фінала. Каталонська Барселона у себе вдома на Монжуїці, команда Гансі Фліка приймає Бенфіку Бруно Лаже три один. Каталонська Барселона перемагає. І по сумі двох матчів у протистояння з рахунком чотири один Барселона проходить в чвертьфінал Ліги Чемпіонів. Ну давайте про все ми будемо говорити по порядку. чотири два три один. Стартова розстановка каталонської Барселони. Гансі Флік, головний тренер команди, Войцех Щенсний у воротах, Рональд Араухо Мартінес, пара центральних захисників, Жюль Кунде, Алехандро Бальде по флангах, Педрі, Френкі де Йонг, центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо, центральний атакувальний півзахисник, Рафіні, Ламін Ямаль по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Бенфіка. Бруно Лаже, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Бенфіки, Анатолій Трубін у воротах, Сілва, Ніколас Отаменді, пара центральних захисників, Араужу Даль по флангах, Луїш Ерос, Кюкчу, три півзахисників, Павлідіс, Актюркоглу, Шельдеруп у нападі. Це стартова розстановка Бенфіки. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, друзі, такий початок. Я би сказав, що початок був доволі таки рівний. Бенфіка, в принципі, непогано розпочав цей матч. Але Барселона на одинадцятій хвилині матчу, каталонський гранд проводить свою хорошу атаку. Ламін Ямаль, Ламін, Ламін на замасі прибирає двох футболістів Бенфіки. Ламін Ямаль заходить на дану позицію. Що робить Ламін Ямаль? Подача на дальню стійку, Рафіня замикає удар, гол! Гол Рафіня! один нуль, одинадцята хвилина матчу. Забиває гол бразилець. Ідеально, ідеально розіграли цю комбінацію каталонці. Але який же молодчинка Ламін Ямаль, і справді, просто якийсь неймовірний, неймовірний, справді, асист робить Ламін Ямаль. Дається зробити замах. Замах ідеальний робить Ламін Ямаль, обігрує двох футболістів Бенфіки. Віддає просто геніальну якусь передачу на Рафіню. Ну, а Рафіня спокійно забиває гол. один нуль, Барселона повела в рахунку. Але Бенфіка показує характер, і команда Бруно Лажа здаватися уж точно не збирається. тринадцята хвилина матчу. Бенфіка зробила кутовий, подача, удар, гол! Ніколас Отаменді, один один. Зрівнює рахунок у матчі чемпіон світу. Ідеальна подача з кутового, просто і справді ідеальна подача. Ніколас Отаменді забиває. Ніколас Отаменді забиває. Був там невеличкий рикошет від захисника Барселони. М'яч ідеально доходить до аргентинця, а той забиває гол. Це, до речі, емоції Рафіні, це емоції Ніколаса Отаменді. один один. Ось так команди обмінялися голами. Але Барселона продовжувала атакувати.
Навіть незважаючи на те, що, в принципі, по сумі та рахунок та був на користь Барселони. Але каталонці створили непогані моменти. І справді, дуже хороший момент був у Дані Ольмо, але не дається Дані його реалізувати на двадцятій хвилині матчу. Барселона тиснула, Барселона тиснула на ворота суперника. І ось вона, друзі, двадцять сьома хвилина матчу. двадцять сьома хвилина матчу був Барселона штрафний з лівого флангу, пішла подача до майданчика. Здавалося, що вже все. Загроза минула. Футболісти Бенфіки відбилися, але Ламін Ямаль підхоплює м'яч на правому фланзі. Ламін, Ламін робить замах, Ламін Ямаль зміщується під ліву ногу, Ламін Ямаль, удар, гол! Що це за забитий м'яч у виконанні Ламіна Ямаля? Ідеальний гол красень від іспанця. Ламін Ямаль обіграє футболіста Бенфіки, ідеальний розкішний удар з лівої ноги, м'яч ще закручується, ну просто неймовірне виконання Ламіна Ямаля. І справді гол красень забиває футболіст каталонської Барселони Ламін Ямаль. Гол красень два один, Барселона знову подвоє. Ну, подвоє, подвоє до перевагу Барселона е, по загальному рахунку. Загальний рахунок стає три один на користь Барселони. Хороша був Роберта Левандовського, що забити, коли Роберт вийшов на удар. Анатолій Трубін, до речі, рятував е, Бенфіку. Хороші були нагоди у Барселони, щоб забити, і Барселона в кінці кінців забиває. І забиває Рафіня. Контратака хороша проходить у Барселони. Бальде віддає передачу на Рафіню. Рафіня, удар, гол. Гол забиває ще й Рафіня. Ідеальний удар в дальній кут від бразильця. Ідеальна передача, до речі, Алехандро Бальде. Ну а Рафінья просто ідеально свою нагоду реалізовує. Реалізовує свою нагоду Рафінья. Гол зараховано. Гол підтверджений. Алехандро Бальде записує до свого пасива гольову передачу. На гол, до речі, спочатку не зарахували. Справедливості раді. Потім суддя передивився момент, дали підсказку, що там був чистий гол. три один. Барселона забиває. Це удар Рафіні, це емоції футболістів Барселони. І справді каталонський гранд доводить справу до загального рахунку чотири один. Перший тайм на цьому завершиться. Гаві, Ферран, Фермін Лопес, Касадо вийдуть у Барселону, до речі, на тайм номер два. Белотті, Регу, Берейро, Амдуні вийдуть у Бенфіку на другий тайм. Ще Ренату Санчеш вийде. Санчеш, Регу, Белотті, Берейро, Амдуні. Другий тайм Барселона, в принципі, вже спокійно доводила справу до переможного кінця, і м'ячем більше стало Барселона володіти. Барселона хотіла ще забити гол, але не вдається Барселоні цей момент реалізувати. Бенфіка все одно не здавалося. І Бенфіка та були непогані моменти, щоб забити. Хороші були нагоди, Бенфіка навіть забила гол.
Але його не зарахували через офсайд. Барселона дуже високо свою лінію оборони підіймає. Гольовий момент був у Френкі де Йонга, але не дається Френкі його реалізувати. Ідеальний пішов простріл з правого флангу, Френкі б'є, Френкі не забиває. Хоча справді молодчинка Френкі де Йонг майже забив. У Павлідіса, до речі, непоганий був шанс, але Войцех Щенсний врятував цей удар на шістдесят шостій хвилині матчу. В принципі, в Бенфіки та моменти та були, але португальці їх не реалізували. У цілому Барселона доводить справу до переможного кінця. І Барселона в кінці та кінців перемагає Бенфіку з рахунком три один. Друзі, давайте подивимось з вами статистику. двадцять вісім – це в нас статистика ударів по воротах. шість два за ударами в площину. По володінню шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Ну і за кутами, до речі, перевагу Бенфіки. шість один, дев'ять три офсайди. дев'ять три офсайди. чотири один по гольовим нагодам. чотири гольові нагоди у Барселони, три гольові нагоди команда Гансі Фліка не реалізова-, не реалізувала, да. шістсот сорок сім передач у Барселони, п'ятсот вісімдесят передач були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, триста тридцять дев'ять у Бенфіки, двісті шістдесят шість передач точними були, сімдесят вісім відсотків точність передач. По офсайду дев'ять три, з двадцяти ударів у Барселони шість ударів в площину, дев'ять повз ворота удара, п'ять ударів заблокованими були у Бенфіки з восьми ударів, два удари в площину, три повз ворота, три удара заблоковані. чотирнадцять тринадцять по успішних відборах, сімдесят три відсоток успішності у Барселони, п'ятдесят два в Бенфіки, один три по сейвам, тринадцять шістнадцять по винісі м'яча, більше, до речі, виносили м'яч футболісти Бенфіки, одинадцять шість за перехопленнями. Ну і вісім порушень правил Бенфіки, одна жовта картка, чотири порушення правил було у Барселони. А найкращий футболіст цього матчу, друзі, я обираю Ламіна Ямаля. Да, Рафіня оформив дубль та віддав гольову передачу. Тобто у Рафіні два плюс один. У Рафіні два плюс один. Е, справді, да. Ламін Ямаль. Просто молодчинка. Ламін забив красень м'яч на двадцять сьомій хвилині. І, в принципі, гол Рафіні на одинадцятій хвилині матчу велика заслуга саме Ламіна. Саме він прибрав на замасі е, двох футболістів Бенфіки, вийшов на вільний простір. Е, таке відчуття, що Ламін е, хотів пробити, але вийшла як передача. Ось чомусь у мене таке відчуття. В будь-якому випадку Барселона забиває, Барселона перемагає. І для мене Ламін Ямаль найкращий футболіст цього матчу. Бенфіка також молодці, справді команда Бруно Лаже, да, програла, але в принципі дуже достойний бій Барселоні дала. Якщо підвести підсумок, вважаю, що рахунок абсолютно справедливий, три один, і Бенфіка на свій гол награла, ну і Барселона на цю перемогу все-таки награла. І Барселона по ділу переходить в чвертьфінал, з чим я уболівальників Барселони я вітаю. Вболівальникам Бенфіки хочу побажати тільки всього самого найкращого, всім футболістам та вболівальникам Барселони також. Я вам, друзі, до речі, також хочу побажати всього самого найкращого. Барселона Бенфіка три один. Друзі, бажаю вам добра, будьте щасливі. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі, усім нових зустрічей.